Дружина гравця Шахтаря народила дитину від доставника піци.
Це мерзость.
Захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас, який раніше грав за Реал на правах оренди, дізнався, що він не є біологічним батьком новонародженої дитини своєї нареченої Інгрід Ліми. Уявіть рівень шоку. Вінісіус вже встиг зробити тату з іменем дитини на тілі, а потім ДНК-тест і все. А тепер увага! За даними бразильських ЗМІ, у Ліми був роман із доставником їжі. Ще коли Тобіас грав у Мадриді. Саме тому вона і просила футболіста не приходити на пологи. Після того, як правда сплила, дівчина в соцмережах попросила не нападати на Вінісіуса. Але, здається, зараз йому потрібне не співчуття, а нове життя. А що б ти зробив на його місці? Пиши в коментарях, бо такий поворот не придумаєш навіть у серіалі.